Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, розгляньте числовий ряд. Яка цифра наступна за 7? Так, цифра 8. Назвіть сусідів числа 4. Це 3 і 5. Числа 5. Це 4 і 6. Числа 6. 5 і 7. І числа 7 це 6 і 8. Яке наступне число за числом 7? Вірно, 8. Молодці. Давайте з вами розглянемо склад числа 8. А що таке склад числа 8? Дізнатись в цьому нам допоможуть тваринки. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого складається число 8? Скільки мишок? Одна. А скільки котиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А разом скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто 1 і 7 буде 8. Давайте запишемо це у вигляді приклада. До 1 додати 7 дорівнює 8. Скільки мишок? 1, 2. А котиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 2 і 6 буде теж 8. Запиши у вигляді прикладів. До 2 додати 6 дорівнює 8. Скільки мишок? 1, 2, 3. А котиків? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 8 – це 3 і 5. Запиши. До 3 додати 5 дорівнює 8. Скільки мишок? 1, 2, 3, 4. А котиків? 1, 2, 3, 4. Тобто 8 – це 4 і 4. Запиши. До 4 додати 4 дорівнює 8. Рахуємо, скільки мишок? 1, 2, 3, 4, 5. А котиків? 1, 2, 3. Тобто 8 – це 5 і 3. Запиши. До 5 додати 3 дорівнює 8.
А зараз скільки мишок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, а котиків 1, 2. Тобто 8 – це 6 і 2. До 6 додати 2 дорівнює 8. Рахуємо мишок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І котиків 1. Тобто 7 і 1 теж буде 8. До 7 додати 1 дорівнює 8. А зараз нас запрошує лисичка. У лисички була крамниця іграшок. Поглянь на полиці і дай відповідь на питання. Скільки полиць у крамниці? 1, 2, 3. Молодці. Що знаходиться на другій полиці? Іграшки. А на першій і на третій теж іграшки. Скільки на полицях ляльок? 1, 2, 3. Яка по порядку велика лялька? Перша, друга, третя. Яка по порядку маленька лялька? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Перша. Що знаходиться ліворуч від телефона? Дзига. Що стоїть праворуч від великого м'яча? Пірамідка. Що стоїть під літаком? Телефон. Що знаходиться під маленькою лялькою? Так, буратино. Скільки разом іграшок на першій та другій полицях? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 іграшок. Мої розумнички. Ви сьогодні добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До зустрічі!